В ефірі телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться вже за мить. У студії для вас працює Альона Рудніцька. Вітаю! Боронив Україну до останнього подиху. У Чернівцях попрощались із відважним військовослужбовцем, який загинув, боронячи Україну від російських окупантів. Сержантові Руслану Петращуку останню шану віддали на центральному кладовищі у Чернівцях. Вічна пам'ять та слава героєві. Під мелодію Марічки та з аплодисментами Чернівці попрощались із екс-мером міста Миколою Федоруком. Сотні громадян з квітами прийшли вшанувати пам'ять людини, яка понад п'ятнадцять років очолювала громаду. З колегами та близькими Миколи Трохимовича поспілкувалась наша журналістка.
Чотири рази поспіль отримував довіру виборців. Очолював громаду з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого по дві тисячі одинадцятий рік, а згодом став народним депутатом. Микола Трохимович Федорук – людина, яка жила Чернівцями і для чернівців, зберігаючи унікальність міста. На сімдесят другому році життя перестало битись серце багаторічного мера громади. десятого травня до Чернівецького обласного музично-драматичного театру імені Ольги Кобилянської зійшлось сотні людей, аби залишити квіти на знак пошани та провести Миколу Трохимовича в останню дорогу. Серед присутніх друзі та колеги політика. Людина слова, так згадують Миколу Федорука його близькі.
Ми особисто з Миколою Трохимовичем знайомі із молодих років, і завжди він був активний, послідовний, виважений і людина, яка дійсно працювала для громади, для чернівців. Я думаю, що чернівчани запам'ятають його надовго і ті справи, які були зроблені за той період, коли він керував містом і, скажімо, коли святкували шістсотріччя Чернівців. На сьогодні ми, зустрічаючи, наприклад, гостей з інших міст України, за кордону, чуємо гарні відгуки про наше місто, про архітектуру, про культуру, і це в цьому значна заслуга є Миколи Трохимовича.
Він закінчив школу з золотою медаллю. Він закінчив Київський політехнічний інститут з відзнакою. Це людина, яка зробила сама себе. Для чернівчан це явище, майже двадцять років мер.
Я світла пам'ять.
Завжди в нього було таке прагнення розвивати місто, розвивати громаду.
Так, він як казав, я належу до партії чернівчан. І мені дуже імпонує його вислів, як він казав, хочете побачити Європу? Їдьте в Чернівці. Так, він дуже багато зробив для міс... для розвитку місцевого самоврядування.
Все своє життя ділове він провів в Чернівцях і віддав всій громаді Чернівців. Що на заводі «Гравітон», що після він був також головою Першотравневої районної ради, що після в раді, що після в міській раді, що депутат, народним депутатом. Чудова людина. Я, мені дуже шкода, що так сталося, тяжка хвороба забрала його від, від нас. Ви знаєте, він сильна людина. Він знав, що він хворий, і ми знали десь. Ми про це не розмовляли ніколи. От. Я запитував його, як ваше здоров'я, все. Він з усмішкою відповідав, ніхто не дочекається.
Коли питають, розкажіть, будь ласка, що я, що то за людина, як? Як? Саме найвища оцінка – це коли кажуть, о, то людина, то людина. А якщо погано, то просто мовчать і нічого не говорять. Так от сьогодні можна сказати, що сьогодні, на жаль, покине цей світ людина. Людина, яка віддавала всього себе для людей.
Екс-проректорка Ч Н У імені Юрія Федьковича Тамара Марусик пригадує, Микола Федорук приклав руки і до зарахування навчального закладу до всесвітньої спадщини ЮНЕСКО.
Це був дві тисячі шостий рік. Ми дуже плідно працювали з, з Миколою Трохимовичем, обговорювали всі питання, ну, тому що резиденція невід'ємна частина Чернівців. Обговорювали всі питання, завжди відчували величезну підтримку в тому, що ми робили, де б ми не їздили, що б ми не робили. Завжди Микола Василь, Микола Трохимович був попереду. І коли ми в дві тисячі одинадцятому році резиденція таки була включена до списку об'єктів всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, дуже так відчувалося, що мер на своєму місці. Це та людина, яка хоче прославляти Чернівці, та людина, яка хоче все зробити, щоб Чернівці знали.
Окрім того, відзначають і особливий дух примирення, в якому працював політик.
Він е, в себе впитав е, дух толерантності наших чернівців славетних, і він послідовно був толерантний до всіх національностей і до всіх конфесій. В нашому місті це архіважливо. Я багато років представляю єврейську громаду, і які би е, прохання від єврейської громади не виходили, він завжди йшов на зустріч.
Зокрема, чернівчани пропонують посмертно присвоїти колишньому міському голові особливу відзнаку.
Хотів би запропонувати Чернівецькій міській раді До Дня міста присвоїти Федоруку Миколі Трохимовичу звання почесний громадянин міста Чернівці. Він цього заслуговує.
Після панахиди за померлим, яка відбулась у музично-драматичному театрі імені Ольги Кобилянської, траурна процесія рушила до Чернівецької міської ради, де екс-очільника міста востаннє зустріли мелодією, яка понад двадцять років щоденно лунає з ратуші. За вклад, який він зробив для міста, чернівчани прощались з Миколою Федоруком не словами, а оплесками. Далі траурний кортеж вирушив на Руське кладовище, де й відбувся чин поховання. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Невелика плямка на шкірі, симпатична родимка чи справжня загроза життю. Меланома – один із найагресивніших видів раку, який здатен за лічені місяці поширитись по всьому організму. У Всесвітній день меланоми лікарі-онкологи розповіли, як розпізнати небезпечну родимку та застерегти себе від важкої недуги. Подробиці вже за мить. На перший погляд, звичайна родимка, але саме за такою маленькою плямкою на тілі може ховатись справжня загроза вашому життю. дванадцяте травня – день діагностики меланоми, який має на меті привернути увагу до серйозного виду раку шкіри.
Зазвичай меланома може виглядати не настільки страшно, як може бути представлено у нас тут на фото. Вона починається як просто маленька плямка, але вже з ознаками асиметрії, атипії. Ем, наша ціль, наша мета – зловити це новоутворення на нульовій стадії, тому що в випадку нульової стадії оперативне видалення є е, золотим стандартом лікування.
Меланома не болить. Вона росте повільно, поступово змінюючи форму, колір, поверхню. І поки її ігнорують, вона поширюється в організмі людини все глибше і глибше, розповідають фахівці.
Якщо говорити за меланому, вона просто починається як звичайна плямка, яка поступово росте, збільшується в розмірі, перетворюється на вузлик, який може кровоточити, звиразкуватися. Це новоутворення, воно росте вглиб, лімфогенно та гематогенно, поширюючись по всьому організму.
Серед сотні родимок знайдіть ту, яка не така, як усі, розповідають фахівці. Найчастіше меланома відрізняється від інших родимок на тілі своєю формою, структурою та кольором.
Зараз з'явилося правило гидкого каченя. Що це значить? В нормі може у людини бути приблизно сто п'ятдесят невусів, родиночок, різних утворень, різної етіології.
І це може бути нормою. Але якщо ви хочете оглянутись себе, дитинку, ви шукаєте елемент, який відрізняється від решти. Наприклад, от є там сто крапочок ось таких, а є ось одна крапочка, яка там відрізняється від решти. От з цим елементом треба підійти до лікаря. От правило гидкого каченя, воно, воно працює, в принципі.
Дерматоскопія – безпечний і нетравматичний метод діагностики родимок та підозрілих новоутворень шкіри.
Всі мають користуватися цим серветкою.
Під час процедури лікар визначає структуру та розміри утворення за допомогою сучасного приладу.
Це може бути за кордоном, це взагалі за двадцять хвилин. Це прилад, за допомогою якого ми можемо оглянути новоутворення збільшені в десятки разів і побачити, наскільки воно асиметричне, наскільки воно атипове, наскільки воно вимагає термінового лікування. Цифрова дерматоскопія показана всім, незалежно від віку, статі, вона цілком безпечна, вона не вимагає попередньої підготовки.
Аби вберегтись від онкологічного захворювання, варто не нехтувати профілактичними оглядами, адже рання діагностика – це шанс на повне одужання.
Все буде залежати від того, на якому етапі звернеться пацієнт. Якщо пацієнт вже все на собі викохав пухлинку, жив з нею роками, наприклад, у нього вона кровоточить, вже виросла як черешня, він не звертається, бо слухає сусідок, там, бабок, різних порадників, то це вже, як правило, відсоток виживаності десь буде, ну, двадцять. Якщо ж пацієнт звернеться на ранній стадії, коли меланома досить поверхнева і коли ми її побачимо дерматоскопічно чи запідозримо, і буде меланома там інсіту або першої стадії, то він попадає в дев'яносто п'ять відсотків, дев'яносто сім відсотків виживаності. Тобто отримати не то що ремісію, він буде здоровою людиною, цей пацієнт.
Ультрафіолет – найзапекліший ворог для людської шкіри. Лікарі-онкологи в один голос кажуть, надмірне перебування на сонці та часте відвідування соляріїв провокують поширення меланоми.
Перебування на сонці має бути обмежене з десятої години до третьої-четвертої години дня. Люди, які працюють на сонці або півдні, десь в неприкритому приміщенні, вони мають дуже високий ризик появи меланоми у себе на шкірі. Також ті, хто часто нехтували правилами користування соляріїв, дуже часто відвідували їх.
Хірург-онколог Олександр Куцак наголошує, якщо на вашому тілі є ранка, що не загоюється протягом кількох тижнів, це ще один привід негайно звернутись до лікаря.
Основне, звичайно, ми орієнтуємося, до речі, якщо ви ходите до спеціаліста, дерматолога, хірурга і не можете загоїти ранку протягом двох-трьох тижнів, обов'язково потрібно звернутися до онколога. Чому? Тому що Лікують маськами, навіть в медичних закладах, там якусь хронічну виразку. Краще зробити маленький розріз і забути, ніж запуститися і потім оперуватися, оперуватися.
У боротьбі з меланомою головне не зволікати, бо іноді між звичайною родимкою і справжньою небезпекою лише один погляд фахівця. Альона Рудніцька, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь. Буковинська С Б У викрила та затримала ще одну агентку російського Г Р У, яка коригувала удари по оборонцях Донеччини. За матеріалами справи вона коригувала повітряні атаки Р Ф по силах оборони у прифронтових районах області. Ворога найбільше цікавили локації особового складу і техніки українських військ в Краматорську та Слов'янську.
П'ятдесятирічна працівниця закладу харчування, який відвідували українські військові, приховано фіксувала воїнів Зе Ес У та їхнє авто на камеру телефону, коли йшла на роботу. Для конспірації агентка вдавала, що в цей момент спілкується по відеочату. Далі такі відеозвіти вона направляла до російської військової розвідки через зв'язкову, співробітницю шпиталю Міноборони Ер Еф, яка завербувала фігурантку на одному з проросійських телеграм-каналів. Співробітники Ес Бе У задокументували злочини ворожої агентки і затримали її за місцем проживання.
Під час обшуків вилучили два мобільні телефони із доказами роботи на ворога. Слідчі служби безпеки повідомили затриманій про підозру у державній зраді, вчиненій в умовах воєнного стану. Наразі вона перебуває під вартою. Три аварії з потерпілими трапились на Буковині протягом доби. В селі Горбова двадцятиоднорічний водій автомобіля Volkswagen Passat зіткнувся з автівкою Mercedes-Benz, якою керував шістдесятивосьмирічний житель села Великосілля. У результаті дорожньо-транспортної пригоди тілесні ушкодження отримала його сімдесятидворічна пасажирка. Лікарі госпіталізували потерпілу до лікарні для надання необхідної допомоги. А у Чернівцях на вулиці Руській шістдесятитрирічний чернівчанин, керуючи автомобілем «Мазда», допустив наїзд на двадцятичотирирічну пішохідку. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди буковинка отримала тілесні ушкодження. Медики госпіталізували потерпілу до лікарні для надання необхідної допомоги. На вулиці Калинівській сімнадцятирічний водій мотоцикла «Спарк» зіткнувся з автомобілем «Тойота» під керуванням шістдесятисемирічного жителя Чернівецького району. В результаті аварії мотоцикліст травмувався, лікарі госпіталізували його до медичного закладу. За усіма фактами Д Т П розпочали кримінальні провадження, транспортні засоби вилучили. Тривають слідчі дії.
Протягом вихідних буковинські рятувальники декілька разів ліквідовували загоряння у житлових будинках та комерційних приміщеннях. Про пожежу у колишньому тролейбусному депо повідомили очевидці. Рятувальники загасили полум'я на площі п'ятнадцять квадратних метрів. А у Банилові горів гараж. Про пожежу повідомив власник. Вогнеборці ліквідували пожежу на площі двадцять квадратних метрів, не давши вогню поширитись, та врятували будівлю від знищення. Інша пожежа була зареєстрована в місті Чернівці, де займання сталося у закинутій будівлі на площі десять квадратних метрів. В ніч на дванадцяте травня в селі Бочківці горів житловий будинок. Про це на спецлінію сто один повідомили очевидці. Вогонь пошкодив меблі та речі домашнього вжитку. Причина пожеж встановлюється. Про загоряння будинку у селі Зарожани повідомив власник. Вогнеборці ліквідували пожежу на площі вісімдесят квадратних метрів та не допустили знищення будинку. Вогонь частково знищив перекриття будинку, вікна, двері, одну з житлових кімнат, речі домашнього вжитку та цінні речі. На пожежі травмувався власник будинку, який до прибуття рятувальників намагався самотужки ліквідувати загоряння, але у подальшому відмовився від госпіталізації. А у селі Коровія горів квітковий магазин. Причиною пожеж стало коротке замкнення. Вкрали вапняку на понад п'ять мільйонів гривень. На Буковині правоохоронці викрили комунальників та приватних підприємців на незаконному видобутку корисних копалин. Директор комунального підприємства з обслуговування міської інфраструктури, діючи у змові з директором товариства з обмеженою відповідальністю та фізичною особою-підприємцем, організували масштабну схему незаконного видобутку вапняку в одній із закинутих шахт на території Дністровського району. По документам таким чином облаштовували бомбосховище. Видобутий вапняк подрібнювали, фасували в мішки та вивозили для подальшого продажу. За попередніми підрахунками, вартість незаконно видобутих корисних копалин перевищує п'ять мільйонів гривень. Ухвалою суду арештовано спецтехніку, яку використовували для видобутку та переробки вапняку. Підозрюваних затримали. Фігурантам загрожує до шести років ув'язнення. На українсько-румунському кордоні затримали дівчину з наркотиками. До автомобільного пункту пропуску Дяківці прибув легковий автомобіль марки «Мерседес». В автівці їхала пасажирка, громадянка України тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року народження. Під час перевірки у неї спільна оглядова група прикордонників та митників виявила два пакети з кристалічною речовиною, яка за своїми ознаками схожа на амфетамін. Під час бесіди жінка зізналась, що придбала наркотичну речовину у невідомої особи, з якою вона познайомилась через один з месенджерів. Після оформлення відповідних документів громадянку України передали співробітникам ес бе у. Виявлену речовину загальною вагою тридцять один грам направлено на експертизу. За контрабанду наркотиків жінці загрожує до восьми років ув'язнення.
Поки це всі новини на сьогодні, а я нагадаю, що всі сюжети випуску ви можете переглянути на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь сі ві ю ей. Я бажаю вам гарного вечора. Побачимось!